Скільки потрібно коштів в місяць, щоб комфортно проживати?
Ой, не знаю.
Не знаєте? А як вас звуть?
Багато.
Багато.
Багато, а скільки, я не знаю.
Ого, багато треба коштів.
Багато.
Ну а як?
А можете сказати, скільки ви заробляєте чи ні?
Я не заробляю на пенсії.
Ага, зрозуміло.
Пенсіонерам багато <laughs> треба, не дають.
О, комфортно.
Так, комфортно.
Трудно зараз сказати з тими цінами, я в цінах мало орієнтуюся, але трудно сказати.
А якщо так орієнтовно, десь більше 10-15 тисяч чи менше?
Ну, я думаю, що треба більше, як 10 тисяч, щоб хоча б так посередньо, не комфортно, а посередньо.
Мгм. А скільки заробляєте, можете сказати чи ні?
Нічого не заробляю, я рахуюсь на Карпатнафтохімію, а вони вже не платять від вересня місяця, так що я нічого не заробляю.
Ага. Нормально.
Ще на пенсії.
Ага.
200 маю, так що я не знаю, як то прожити.
Ага. А скільки десь витрачаєте в місяць?
А?
Скільки десь витрачаєте?
Так і витрачаємо.
Ага. І додатково ніде не заробляєте, не працюєте?
Ні, додатково ніде не заробляємо.
То вам вистачає 200 на місяць?
Не вистачає мені цих грошей.
Ага.
Так що я не знаю, скільки то.
Зрозуміло.
Та тисяч 15, певно, стало б.
Мгм. Хотілося б 15, отак.
Так, не менше.
Мгм.
А ви як думаєте?
Ну, то цікаво, цікавимося.